Одна коробочка літніх тапочок за 2500 гривень. І розпочнемо розпаковку з ось таких шкіряних сандалів 39 розміру. Отакі. Чик. І отакі чик. 39-ка. Класні дуже. Далі. Резинові шльопки. Просто. Просто шльопки. Далі. Сандалики, Тева, брендові. Сюди. Кроксики. Трішечки тут злізла фарба, але я думаю, це не критично. Зверху вони взагалі нормально себе почувають. Далі. Знову сандалі. По стану, я б сказала, що вони нульцеві, дівчата. Дивіться, ближче навіть. Далі. 38 розмір, замша. Отакі тапки. До речі, ця підошва дуже легко очищується. Не підошва, а устілка. Жіночі ортопеди. Отакі. Далі. Дитячі, шкіряні, на ліпучці. Теж пальчики — це не проблема. Тут собівартість 50 гривень одній парі. Хто торгує на вагу, навіть в роздріб, є що тут продати, дівчата. Знову сандалики. Ось такі. Тут чуть-чуть пошкодилася устілка. Але не критично. Далі, ці взагалі теж нульцеві. Коробка дуже-дуже навіть симпатична. Жіночий босоніжок. Тапки прикольні. 37 розмір, така моделька. Зразу дві пари дитячих на річку. Таких резинових. Наступні будуть жіночі, також ортопеди. М'ягесенька устілка, це шкіра. Далі жіночий босоніжок. До речі, це трендова модель. Знову ортопеди жіночі. 50 гривень собівартість. Дитячі на корковій підошві. Ось такі. Знову жіночі. Ці дуже гарні шкіряні. Для замовлення пишете своєму менеджеру, оці дуже гарні дитячі сандалики. І забираєте коробочку, тут класні сандалі, класні жіночі тапулечки, чоловічі, ну, навіть томіки, хілфігери, в'єтнамки. Круто? Ой, дивіться, яка красота. Один такий, один такий. Дві пари, точніше, є однаково. Клас. Знову. Сандалі. Ой, дуже гарна коробочка. Так, жіноча моделька ось така. Зручна. Знову сандалі. Вау, великий гарний розмір. А ціна акційна 2500 гривень. Примарки. Ось такі в'єтнамки. І ось такі. Ой, клас.
Ще одні ось такі. Бомба, мені подобається коробка. Жіночі босоніжки. По 50 гривень собівартість, це краще, мені здається, і немає. Шльопи Graceland. Отакі жіночі. В'єтнамки. Прості. Три пари ще дитячих. Отака буде одна. Така друга. Боже, це що за красота? Дивіться. Мілашки. Так, жіночі ось такі. Через пальчик. І остання пара буде шкіряна, жіноча, дуже симпатична пара. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна класна, 2500 гривень за цілу коробку.